Президент США Дональд Трамп двадцять третього травня оголосив про плани запровадити п'ятдесят відсотків мита на товари з Європейського Союзу з першого червня. Він заявив, що переговори з ЄС нікуди не ведуть. Це рішення загострює торговельну напругу між США та ЄС, викликаючи падіння фінансових ринків і занепокоєння щодо економічних наслідків, пише Bloomberg. ЄС готується до контрзаходів, що може призвести до нової торгової війни. За словами Трампа, Європейський Союз встановлює численні торговельні бар'єри, зокрема податок на додану вартість, штрафи для американських корпорацій, нетарифні обмеження, валютні маніпуляції та необґрунтовані судові позови, що призводить до щорічного торговельного дефіциту США з ЄС у понад двісті п'ятдесят мільярдів доларів. Трамп назвав це абсолютно неприйнятним. Він наголосив, що перемовини з ЄС не просуваються, тому запропонував у відповідь запровадити п'ятдесят відсотків мито на всі товари з ЄС, починаючи з першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я рекомендую запровадити пряме мито в розмірі п'ятдесят відсотків на товари з Європейського Союзу, починаючи з першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це мито не стосуватиметься продукції, виготовленої або зібраної на території Сполучених Штатів, заявив він.